Продовжують судити посадовців з ДСНС Волині за нібито розтрату державних коштів. Нагадаємо, у 2022 році обвинувачені купували для аварійно-рятувального загону човен. Та не абиякий, а з чудовими характеристиками, потужним мотором та аж за 1,5 мільйона гривень. Купували так, як вимагається законодавством – документи, тендери та таке інше. Та от біда в тім, що така дороговартісна покупка втрапила під пильне око правоохоронців.
Слідство встановило, що восени 2022 ще року, порушивши процедури закупівель, посадовці закупили для свого загону човен, середня ринкова ціна якого відрізнялася на 200 тисяч гривень. В такий спосіб були розтрачені бюджетні кошти. Відтак зараз їх обох судять, і прокурори роблять усе, аби ці дії отримали справедливе рішення суду.
Переплатили понад 200 тисяч гривень, так вважає сторона обвинувачення. В свою чергу підсудні, як і їхні захисники, такі доводи заперечують. На чергове засідання запросили експерта, котра й проводила відповідні розрахунки під час експертизи.
Скажіть, будь ласка, для визначення вартості човна, чи було враховано вами вартість аналогічних човнів відповідно до ринкових цін, що сформувалися в торговій мережі на Україні на момент проведення судової товарознавчої експертизи
Я вивчала пропозиції ринку іменно на такі човни, які в мене було предметом мого дослідження.
із врахуванням технічних?
Так, з урахуванням технічних характеристик.
Скажіть, будь ласка, а чи опрацювали ви всю можливу наявну інформацію, яка була в мережі інтернет чи, можливо, в інших даних?
Ну, я опрацьовувала те, що я сама відшукала, щоб мені все співпадало по технічних характеристиках, по назві, по маркуванні, і тоді визначала вартість.
Один із захисників нагадав, що свого часу допитували свідка, який продає такого типу човни. Тоді ж чоловік повідомив, що, ймовірно, під час оцінки вартості експерт не врахувала, що пропозиції, які вона бачила у мережі, не є актуальними, бо ж переважна більшість продавців на момент купівлі човна уже була під окупацією.
Скажіть, будь ласка, от ви проводили експертизу у 23-му році. Були пропозиції, от ви дивились по інтернету, є пропозиції. Від кого були пропозиції? З яких, ну, як мінімум, областей України були ті пропозиції на ці човни?
У мене не стояло питання визначити вартість човна якомусь там, чи західний регіон, чи ще.
Пропозиції від кого були?
Я не дивилася, з якого регіону надходили які пропозиції.
Ми допитаємо.
Жінка ж відповіла на усі поставлені запитання від обох сторін. Надалі суд планує допитати свідка, проте той вже який раз не приходить. Дійшло до того, що чоловіка і знайти не можуть. Тож, поки сторона обвинувачення шукатиме того самого свідка, у засіданні оголосили перерву. Анна Рарох, телеканал Аверс.